На луцькій автостанції номер 1 водій Ігор Курилович сьогодні не виїхав у рейс до Львова, який був запланований о 7 ранку. Каже, невакцинований, диспетчер не дозволив вийти на маршрут.
Ти не пустив, все. От зараз десь буде збирати, вести, проходити. Я не поїду.
Інший автобус прямує в Запоріжжя.
Сертифікат?
Да.
Покажіть, будь ласка.
Я тебе покажу.
Куди? До Житомира?
Да.
Перевіряємо квиток і перевіряємо сертифікат, наявність сертифікату його є. Якщо сертифікату немає, ми його не беремо. Які жалоби по квиткові є, то ми відправляємо там, де вони купляли. Купляли в касі, йдіть в касу. В автобусі тих пасажирів не буде, а будуть вести їх вон, частні перевізники з спринтерами, бусиками легковими, бо БлаБлакару будуть всі їхати. І без сертифікатів, і без вакцин, без нічого.
Нагадаємо, з 21 жовтня, згідно з постановою Кабміну, між областями пасажир має право їздити, якщо в жовтій зоні має мінімум одну вакцину від коронавірусу, в помаранчевій та червоній два щеплення або чинний негативний ПЛР-тест. Це стосується людей віком від 18 років. Волинь у помаранчевій зоні. На автостанції не всі водії перевіряють у пасажирів ковід-паспорти.
Я доїхав до хати, кинув роботу, воно мені. Вибачте мене, люди добрі. Мене сьогодні і дітей моїх кляли, воно мені треба.
Це не мої компетенції, як я її можу не пустити? Ну не вакцинована, так і ні, вона сідає просто перед перетину кордону на карантин.
Станом на 10 ранку на автостанції не продали квитки 10 людям. Двоє здали білети у зв'язку з нововведенням, розповіла касирка Вікторія Соломина.
Через те, що все рівно водій не візьме.
Пасажири нововведення коментують так.
Перевіряли, я показував, що в мене є, іменно, що я вакцинований, все повністю.
Де вас перевіряли?
Тут в касі.
Мотивує тим, що треба вакцинуватися, треба подорожувати.
Я живу за 15 кілометрів від Луцька, але це виходить вже Рівненська область. І мені потрібен паспорт вакцинації, щоб взяти квиток на свій рейс. А ось, наприклад, люди їдуть на Горохів, на Володимир-Волинський, це значно більша відстань, але їм не потрібен паспорт вакцинації. Водії злі через те, що все покладено на них, вони мають все перевіряти, люди так само сваряться.
Із Луцької автостанції зранку не виїхали три рейси – на Львів, Івано-Франківськ та Вінницю. З обіду рейси на Львів відновили, каже керівниця підприємства автобусних перевезень Інеса Корнейчук.
Виставили біля 900 бригад з трансбезпеки, Нацполіції, Держспоживслужби. І якщо буде виявлені такі факти порушень, то там мають братися штрафи в районі від 34 тисяч до 170 тисяч гривень. Штраф з перевізника.
Напередодні відбулася нарада правоохоронців із посадовцями та перевізниками.
В нас на всіх портативно-логістичних пристроях, службових планшетах наявні відповідні програми SafeBorder, які дозволяють зчитувати у разі наявності такого тесту QR-коди з метою встановлення, чи ця особа вакцинована. Перевірка сертифікату вона не забирає ні 15, ні 20 хвилин. У нас є навчальне відео, яке охоплено 36 секунд У разі наявності надання цього сертифікату.
Із впровадженням нововведень, каже керівниця підприємства автобусних перевезень Інеса Корнейчук, прогнозують зменшення кількості пасажирів на 30%. Вадим Панафідін, Петро Петієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.